А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина, а як же людина, а що ж людина?
Привіт всім! Мене звати Катя. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що заглянули. Запрошую вас у наше новеньке відео. Всім приємного перегляду.
Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Що ти кажеш, Лерочка? Я тебе люблю.
Вони ті крила не з пуху пір'я, з правди й чесноти і довір'я. У кого з вірності, у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Всьому, напевно, правда пташина, а як же людина, а що ж людина?
Це маленьке чудо. <laughs> Наше село. Наш супермаркет рідненький вже. Саме найкращий супермаркет, бо він маленький. Ми тут все знаємо, де що стоїть.
Так, ми в супермаркеті. Полуниця. Дві упаковки за 5 євро. Це виходить 800 грам за 5 євро полуниця. Ось я теж взяла вже. Так, черешня 500 грам, 2,79. Зараз акція. Вона не дуже така прям чорна, знаєте, така вона простенька. Я також вона взяла. Да. Знімай. Відкривай. Став сюди. Тримай. Буде в тебе orange juice? О! Так, ще трошки. Все, відпускай. Ой, вже там пінка полилась. А тут можна було не тримати, я зрозуміла. А що ціна тут? 2,29 за пів літру. За літр 3,79. Так, маленькі кавунчики 2 євро. Ось вони лежать. Я також взяла. Оце одна штука 2 євро коштує. А була ціна 2,99 за одну штучку. Так, а це у нас червоний болгарський перець. Акція зараз: один береш, другий в подарунок за 80 центів. Також беремо. Сьогодні приготувала суп з консервою з тунцем у власному соку. Додала сюди фасольку. Ну, все як зазвичай, нічого такого, ще трошки рису, буквально трошки. Зараз будемо пробувати. Я такий суп взагалі вперше роблю, але нічого так, ви знаєте. <laughs> Смачненько, я так на швидку руку, то може бути. І ось такі палички у нас будуть до супа замість хлібу.
А это до чего?
До мене прийшла посилочка з сайту Temu. Я, чесно кажучи, не знаю, це китайський сайт чи не китайський, чи це якось китайсько-нідерландський, чи це якось перекупляють є товари. Там доволі такі низькі ціни, і я постійно просто листала повз цей сайт.
Мама, это мне?
А це вирішила, що треба замовити 100%.
Мама, это мне?
Зараз подивимось, що там є. Так, у нас отакий от пакуночок. Ну, десь він такий 30 на 30 сантиметрів, може трошки більше.
Мам, открой, пожалуйста.
Так, оце Lera дістала. Це штука, така якась приманка для слимаків, бо зараз дуже багато слимаків.
Мам, открой,
І просто вони з'їдають мої петунії повністю. Я вже на стіл переставила. Я не знаю, як вона працює, але якось вона отак ставиться. Lera, почекай, дай я покажу. Я тобі дам зараз. Вони сюди якось залазять і типу не вилазять. Я не знаю, що за прикол. Ось. Відгуки просто супер. Це коштує десь євро, євро 30, ну недорого взагалі.
Мам, а что туда нужно?
Так, далі. Це якраз якась штука для машини.
Мама, это что?
Lera, це якась штучка для машини. Це папа заказав наш. Я не знаю, що це для олії, для масла в машині. Що це, як, не знаю.
И я.
Далі така розукраска на...
Это мне?
Так, це тобі, Lera, з фломастером. Тут заливається вода і можна малювати. Ну, прикольна така. У нас багато таких штучок, теж євро 30, євро 40 коштувало.
Открой, пожалуйста.
Зараз відкрию.
Пожалуйста, пожалуйста.
Так, Lera вже малює, їй набрала водичку в той олівець, і вона вже малює там. Покажи, Lera, як ти малюєш. <laughs> Ось вона тут.
Мам, а что это?
Розмальовує. Покажи, як ти робиш. Я думаю, що всі знають про цю штуку таку вже. Це мені подарували вперше десь рік назад таку штуку, і Lera постійно почала малювати.
Мам, а это что?
Так, це покупка такі трусики дитячі, як типа з памперсом.
Мама, это что? Мам,
Трусики, типа як на заміну підгузку, ну вона вже без підгузку, але спить з підгузком вночі. То це така альтернатива. А так вони то дорогі дуже, а це я купила, ну, недорого взагалі, там чи 2 євро. Ну, така гарна ціна. Взагалі дві штуки, так, ось дві штуки. Такі трусики. Так, потім це, ага, це такі картки для Лєри. Зараз розпакуємо. Теж воно недорого коштувало, ну, чи євро 50, чи євро 60. Такі фігурки.
мам, видишь, что я наделала?
Я бачу, що ти наділала. Отак воно відривається і робиться по формі, малює дитину.
Мама, это что так?
Малюється така фігурка, ну це для практикування.
Да.
Морква ось, оце воно відпадає, і дитина малює такі фігурки.
Вот так?
Да, літачок. Ну, це Lera любить малювати, то я думаю, що їй зайде таке. А, так, це мій купальник. Я замовила купальник, я дивилася в магазинах. Ну, не прям мені щось там сподобалось сильно, а те, що подобається, дуже таке дороге. Цей купальник коштував 8 євро. Класичний чорний. І такий от ліф. Вибирали разом з чоловіком і вибрали саме такий варіант.
Мяу.
Ну, якість гарна, мені подобається, треба поміряти. Ось так от. Ось.
Такий класичний з чашечками.
Я.
Якраз я бачу, по розміру все добре. Мені подобається. 8 євро.
Банан.
Так, далі що тут є? Ага, такі штучки. Це для Лєри теж. Це такі, це трубочки, які треба з'єднувати. І так вони робляться.
Это мне, мам?
Да, це тобі, Лєра.
Это что?
Зараз будеш гратися. Ну, тут їх багато.
Это что такое?
Це теж десь там 2 євро коштувало.
Мама, это что такое?
Ось так з'єднуй, ось так дивись.
Это что такое?
Трубочки такі, Лєра, трубочки. І так їх робиш. Так, і це головна посилка. Я спробувала купити камеру якогось китайського. Вона коштувала недорого, чи щось там 20 євро, щось таке. Зараз розпакую її. Ось така вона маленька, екшн-камера. Да, екшн правильно називати, екшн-камера, бо GoPro то бренд вже.
Это папа нам купил.
Не знаю, яка вона, що треба пробувати.
Мам.
Не заказувала дуже багато, бо не знала, як воно дійде до нас, бо це перший раз і такий експеримент для мене, і це так ось якось спонтанно все вийшло, що я вирішила замовити. Ось, але так, по якості я бачу, що все добре. Тому буду пробувати ще замовляти, тестувати щось, показувати вам. А в мене там вже є лист бажань, що я б хотіла замовити. Все воно таке недороге, і дитяче там, і іграшки якісь. То цікаво. Он Лєра, дивіться вже. Розбирає все. Оце для неї задача. У нас цілий день дощ, тому якраз їй є чим зайнятися. Покажи, що ти робиш. Ось що вона робить. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли, розвлікуха ще та.
И что делаю? И что делаю, мам?
Ти трубочки розтягуєш. А ще більше їй цікавий домик для слимаків. Оце просто вона хоче гратися, туди все пхає. <laughs>
Лучше сделаем вот так. Вот. Вот так, вот так, вот так. Вот так.
Ще вона хотіла пити з цієї штуки, взяла свою бутилку і почала туди цю трубочку зверху засовувати, і щоб пити, але, каже, не виходить в неї. Отак правильно, правильно, з'єднала.
Вот.
Оце супер.
Это что?
Це таке на голову можна так одягнути, на шию. Чи пригати, як скакалка, да? Ну, коротше, весело нам. Так, ми одразу вийшли на вулицю, поки нема дощу і трошки сонечко вилізло. Ось дивіться, мої квіти вже всі тут, бо їх гризуть слизняки, ці слимаки. Дивіться на цей кущик, його просто з'їли. Просто, його нема. А зараз вони трошки відійшли, ці квіти, бо коли вони в мене там на подвір'ї стояли, вони просто, ну, не було навіть квітів вже.
Мам, а где синики? А как здесь
Ось, тому я поставила сюди, подумала, може вони сюди менше долазити будуть на столі. Ну, наче менше, але я не знаю. Подивимось. І Lera каже, де слизняки ці? Я принесла домик, а слизняків немає. Я кажу, що вони прилізуть туди. Треба отак поставити, Lera, дивись, давай кришечку. Ми поставимо і будемо дивитись, коли вони з'являться там. Ну, дуже цікаво, як це працює. Чи може туди треба якусь отруту?
Их все равно нету.
Нема? Ну, Lera, поки нема, вони потім з'являться там, я так думаю. Так, а так квіти взагалі супер гарні вже стали. Трошки вони відійшли, коли на столі тут почали стояти.
Да, не появится. Да, больше не появится слизняков.
На днях, як зазвичай, ми їздили в зоопарк в місто Ренен, побігали, погуляли, гарна погода була відносно. Нарешті пройшлись по цій <laughs> такій алеї, де тигри, я ніколи там не була і не знала, як туди потрапити взагалі. Це якось ми йшли і вийшли, оце так. І я завжди думала, як туди потрапити, і от і вийшла. А нагадаю, що вартість абонементу в зоопарк, який я придбала собі, 66 євро на дорослу людину на цілий рік. На Лєру до 3 років безкоштовно, далі буде там перерахунок. А так один раз за вхід заплатити необхідно аж майже 30 євро, там 29,50, тобто великі кошти. А нам, якщо так ходити регулярно кожен тиждень чи там навіть раз на місяць, то, звісно, дуже велика економія. Тому всім раджу купляти такі абонементи, це дуже-дуже вигідно і класно для проведення часу.
Мам, идем, я тебе покажу. Вот. Это не наша остановка. Да, я папа.